Всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми відправимось в один з самих великих національних парків Хорватії. А також я покажу вам дуже гарну природу цієї неймовірної країни. Тож погнали! Так, ми вже приїхали в національний парк, запаркували машину. Зараз ми підемо купимо холодної водички із собою і вже підемо шукати сам вхід в парк. Входів у цей національний парк дуже багато. Ми приїхали на вхід, який називається Лозовач, і всі ваші квитки, вони підв'язані під якийсь вхід, який вам треба, або в'їзд, якщо так можна правильніше сказати. Тут є така маленька каса, можна квитки придбати одразу на місці, або можна, тут, до речі, туалет є, можна, як ми, придбати їх онлайн. Потім, коли ваші квиточки пікають, вас сажають на шаттл, і шаттл вже вас везе до водоспаду. Все дуже-дуже зручно і дуже швидко, що мені надзвичайно подобається. Ось сюди вас привозить автобус або таксішку, як ще бачите, можна взяти. І потім на водоспад Скрадинський Бук ви йдете пішки. Йдете десь приблизно півгодини, мені здається, він сказав, в одну сторону. Там можна знаходитись, ну, зрозуміло, стільки, скільки ви захочете, і потім ви повертаєтесь теж сюди і вже їдете назад на парковку. Ось можна бачити дуже-дуже багато риби у цій малесенькій річці. Прогулянка до водоспаду дуже мальовнича. Ви йдете такими мостиками поміж озер та річки. Національний парк називається Krka National Park, тому що річка називається Крка. 4 літери пропишу по екрану. Мій хлопець-британець не може вимовити цю назву. Я думаю, що просто в нього річовий апарат, <laughs> як вона буде українською, заточен трошки інакше, тому йому важко дуже це вимовити. Але Ось дуже гарно все виглядає. Прогулятися на водоспад від тієї парковки, куди привіз автобус, ви можете тільки пішки. Туди немає під'їзду ні машиною, ні автобусом, нічим. Ви можете спуститися пішки, потім повернутися на парковку, де вас висадив автобус. Потім звідти у вас є два варіанти. Або ви повертаєтесь до парковки, де ви залишили своє авто, і на своєму авто за цим самим квитком ви можете відвідати весь національний парк. Або ви можете купити квиток за 10 євро або 20 євро на лодку та відвідати цей парк на воді. За 10 євро там 1,5 години екскурсія, за 20 євро 4 години екскурсія. Так, як в нас є автомобіль, боже, друзі, тут так шумить вода, я кажу голосно, сподіваюсь, ви мене чуєте. Так як в нас є свій автомобіль, то ми, звичайно, не купували квитки на лодку, тому що не бачимо в цьому сенсу. Ми повернемося на парковку, візьмемо своє авто і далі за цим самим квитком ми вже поїдемо відвідувати решту парку. Але на водоспад ось дістатися можна тільки так. Боже, подивіться, якого кольору ця вода. Просто неймовірно бірюзового кольору. Така гарна. Я от думаю, вона холодна чи ні. Зараз ми підійдемо до водоспаду і вже там спробуємо. Є тут такий невеличкий оглядовий майданчик, у який ми вистояли в чергу в 10 хвилин. Ось там, бачите, на мостику просто купа, купа, купа людей. Звідси відкривається вже вид на водоспад, який називається Скрадинський бук. Зараз підійдемо ближче, я вам, звичайно, його ще раз покажу. Ось по дорозі ми дійшли ще до одного водоспаду. Я дуже сподіваюся, що ви мене чуєте, тому що вода шумить дуже сильно. Цей такий невеликий, але подивіться, який він мальовничий. Так гарно вода стікає серед усієї цієї зелені і пішла, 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 пішла вона там і далі.
Нарешті ми дійшли вже до цього головного водоспаду. Що ви думаєте, зараз купатися тут не можна. Оце облом Обломович, я вам скажу, тому що на всіх фотографіях і відео у Ютубі тут можна було купатися. Я не знаю, яка причина, чому це заборонили зараз. Можливо, не дуже безпечно, можливо, люди забруднюють просто річку і тому заборонили, але зараз ми освіжитися в цьому водоспаді не зможемо, на жаль. Хоча ми дуже на це розраховували, тому що стає дуже спекотно. Але помилуватися природою, звичайно, що можна. Я трошки для вас приблизила. Цей водоспад аж 400 метрів вздовж та 46 метрів вверх. Тобто він такий достатньо широкий, але не сильно високий. Ось тут крізь ось такі знаки зараз стоять. Не купатися, по каменях, по водоспаду не ходити, рибку не трогати, палатки буде українською мовою, не розставляти, багаття не палити та квітки не зривати. Ось так. Крізь, крізь, крізь тут повно таких знаків. Також в парку є ось такі залишки гідроелектростанції, дуже старої, але ця гідроелектростанція була самою першою такою станцією в усієї Європі. Тому це дуже таке знакове місце. Зараз воно, звичайно, все ось тут за забором зачинено. А ще тут купа ось таких маленьких озер, і всюди є такі вказівники, де воно територіально ось у парку знаходиться, скільки воно метрів глибиною. Наприклад, ось це майже 13 метрів, ось це маленьке озерцо. І так, ну, коротше, трошки цікавої інформації для такого загального розвитку. Я завжди зупиняюсь та читаю такі стенди, тому що, чесно, мені цікаво. Коротше, друзі, ми линдали-линдали і вирішили, що ми таки візьмемо прогулянку на лодці. Але ми взяли не 4-годинну, а 2-годинну прогулянку. Ось так виглядає квиток і коштує це 15 євро. Я трошки, коротше, неправильно зрозуміла до цього, 15 євро один. Ми вирішили, що ми навряд чи будемо повертатися в цей парк, навіть якщо повернемося до Хорватії, тому, коротше, на лодці ми сьогодні все ж таки 2 годинки покатаємось. Ось так наша лодочка виглядає. Ну, таке собі, знаєте, трошки корито, трошки корито, звісно. Але подивимось, може буде гарно, коли ми вже будемо плисти. Але думаю, що багато зняти я вам не зможу, тому що вона дуже гудить. Тому буду вже підставляти музику та розказувати вам все за кадром.
Загальна площа Krka National Park складає аж цілих 109 квадратних кілометрів. Взагалі в цьому парку аж цілих 7 водоспадів. І щоб об'їхати їх всі, вам, напевно, потрібно буде аж цілих 2 дні. Ми ж відвідали тільки один водоспад. Ще в цьому парку є дуже багато ендемічних, тобто унікальних видів рослин та більше 10 унікальних видів риб. Ну що ж, друзі, нас же висадили на острів. В принципі, заради нього ми і затіяли всю ось цю екскурсію. Це острів, на якому знаходиться монастир. Він знаходиться прямо посеред річки Кирка. Тут проживають люди взагалі-то з 14 сторіччя, але з 17 сторіччя тут знаходиться монастир, він є діючим. Тобто кожну неділю тут проходить меси, і кожне там церковне свято, цей острів зачинений для туристів, тому що монахи тут проводять меси. Ось так. Дуже цікаво зараз буде подивитися. Я була на чомусь такому дуже схожому у Чорногорії. Я пам'ятаю, на екскурсії я була, і там теж був такий малесенький островочок, і на ньому така була малесенька церквочка. Але цей, звичайно, такий трошки побільший. Тут є інфраструктура, Джаред зараз пішов купити водички, тобто можна тут це зробити, є туалети, тут крізь тінь, як бачите, я йду дуже комфортно, не сильно спекотно, але дуже волого. Цикади стрикочуть, обожнюю, до речі, цей звук. От. Так що прогулятися тут дуже приємно, і вся інфраструктура, в принципі, для туристів теж є. Дають вам, коли ви на лодці сюди приходите, вам дають тут півгодини. Ось так виглядає, це, я так розумію, вже монастир, але ми як типу позаду його обходимо. Зараз перейдемо наперед. Тут ще, окрім монастиря, ще є й музей, в якому там знаходяться, нам тільки що дівчина нас зустрічала, коли ми на лодці прийшли, і вона нам трошки розповідала, там знаходиться якась книжка, якась 17 сторіччя, ну і там ще деякі там історичні цікавинки. Я не знаю, чи будемо ми заходити в музей, хоча це входить в наш квиток, але подивимось, прогуляємось ми навкруги так точно. Вхід у сам монастир, звичайно, теж входить в наш квиток. Ось так виглядає це знизу, все дуже мальовничо. Якщо чуєте цикади, <laughs> то я буду дуже рада, якщо вам їх чутно. Давайте зайдемо і в сам монастир. Подивимось, що тут є. Ага, він такий невеличкий, християнський.
Але все рівно гарно все виглядає, все доглянуто, чистенько так. Ми підійшли близенько до водички. Подивіться, яка вона чиста. І з дна, як нібито якісь джунглі ростуть просто. <laughs> Але видно, що чиста вода, не глибока, я думаю, може метри два, ну так. Воно ж так не сильно і зрозуміло, яка глибина, але не глибоко. Але дуже-дуже прозоро та чиста, клас. Подивіться, які пейзажі навкруги. Так гарно. Подивіться, баскетбольне кільце. <laughs> Ну, монахам же ж теж треба розминочку якусь робити, напевно. Ну, грають в баскетбол. Може, фанати.
Ми вже виїхали з національного парку. Зараз їдемо в місто Спліт. У нас сьогодні переїзд 1 година лише, там трошки більше. Заселяємось в квартиру, я вам її теж сьогодні покажу. І хочемо на вечір піти просто на пляж, якийсь найближчий, який буде до нашої квартири. Ми прогуляємось туди пішки, тому що хочемо залишити машину. І побудемо на пляжі, може, десь годинки дві. Ми так собі пляжники, скажу я вам чесно, мені просто дуже нудно, швидко стає на пляжі. А мій Джаред, в нього дуже світла шкіра, і він дуже швидко згорає на сонці. Тому ми не можемо знаходитись на пляжі довго. Так що 2 години це для нас і так, знаєте, нормально, довго так. От. Парк нам, не пляж, парк нам сподобався. Сподобався водоспад, але ми були трошки розчаровані. Ми в тунель заїхали, тому так темно стало. Тут, до речі, дуже багато тунелів. Ми були трошки розчаровані, що не можна у водоспаді купатися. Тому що на всіх картинках, відео і навіть на їхньому сайті написано, що це можна робити. Тому ми, на жаль, не скупнулися, хоча ми планували це зробити. От. А так, в принципі, нам парк сподобався, катання на лодці теж сподобалось, було цікаво, але щоб на машині об'їжджати ще далі той парк і витрачувати на це ще 4-5 годин, ми не захотіли. Ми захотіли вже повернутися до міста Спліт та піти на море ввечері. От. Тому ми і поїхали. Але, в принципі, розраховуйте на те, що якщо ви будете відвідувати krka національний парк самостійно, то вам, якщо ви хочете прям увесь парк побачити, там багато водоспадів і так далі, то вам треба буде на це прям повноцінний день з 9 ранку до 5 вечора. Ось так. Розраховуйте на те, що треба закладати багато часу. Якщо ви будете відпочивати у Дубровніку, то це взагалі ще й далеко їхати. А якщо ви будете відпочивати у Спліті або Трогір, тут ще є поряд такий популярний курорт, то вам їхати не так далеко, але все ж таки виїзд буде у вас ранній і день буде довгий, тому розраховуйте на це.
Ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво побачити парк, і він вам теж сподобався.
Так, ось ми знайшли наш будиночок, вулиця Рокова, 64. Тут багато апартаментів. Я думаю, що всі, які тут знаходяться, це всі здаються. Наша квартира знаходиться на типу мінус першому поверсі. Ось так. Хазяїн залишив нам ключі у сейф-боксику, тому ми з ним не бачились. Проходимо ми в квартиру. Значить, перша. Душ, туалет, все зрозуміло. Тут в нас маленька кухня. Віконечко там дуже маленьке, тому тут так темно. Але ми якби готувати не плануємо, максимум ось я скористуюсь чайником, щоб чай зробити і все. Далі в нас пішла квартира. Що мені не сильно нравиться, це дуже багато барахла. От знаєте, усі оці маленькі деталі, оці от бабочки, оці ціла купа. Ну я, коротше, чесно скажу, я не фанат всього такого. Але так як будиночок для відпочинку, то виглядає воно все дуже sweet, дуже мило. Значить, тут, привітики. Тут у нас така маленька кімната, є диванчик. Тобто, якщо ви будете відпочивати з дитиною, ви можете тут розмістити дитинку, в неї буде окрема кімната. Я, до речі, посилання на цю квартиру залишу внизу під цим відео, тож ви зможете її знайти. Вона взагалі от прям дуже адекватних грошей коштувала, і я думаю, що це ідеальний варіант. Вона знаходиться в 10 хвилинах пішки від головного дворця, від старого міста, просто от рукою подати, як то кажуть. Але ми туди підемо післязавтра, я вам, звичайно, теж це покажу. Ось так виглядає головна велика кімната. Тут є чил-зона, пару крісел, дільчик навіть є, робоча навіть зона є, кому може потрібно. Тут два ліжка, вони зіставлені разом. Якщо ви там з подругою, наприклад, можете їх роздвинути, та будуть вам окремі ліжечка. Є ще один стул, тобто купа місць, куди можна покласти, повісити свій одяг. Звичайно, що є кондиціонер. І зараз я вам ще покажу нашу терасу. Ось так виглядає наша тераса. Вона належить до цієї квартири, все під зонтиком, все так зручненько, все гарненько. Ось таке є круте крісло яйце. Навіть ось пледик хазяїн залишив, якщо ввечері прохолодно. Я тут буду зраночку сидіти, качатися та пити чайок. Тут зелена така стіночка. Ну, коротше, все прямо дуже-дуже мило.
Мені насправді подобається. Я, звісно, не фанат всього цього барахла. Ось, навіть дивіться, від комариків залишив нам хазяїн теж штучки. Але як для відпочинку, то мені здається, виглядає класно. Багато місця, є де залишити свою валізу. Ми ось розкладемо її прямо тут. Є ось рушники, є шафа. Ну, коротше, ці плечики, ось бачите, для одягу. Все-все, абсолютно все є. У ванній кімнаті теж от ціла купа, гора просто рушників, там туалетний папер, купа всяких штучок, там он навіть педикюр можна собі зробити. Тут дивіться, купа всяких гелів для душу. Ну, коротше, молодець, хазяїн підготувався, все просто ідеально чисто, от не докопатися. Мені, коротше, подобається. І на кухні теж все ідеально, ідеально чистенько, теж є там і рушничок, і всі прилади, і бокали, стакани, тарілочки, і кухонні рушнички, ну, абсолютно все є. Так що я вам прямо highly-highly recommend цю квартирку собі зняти. Прямо сильно вам рекомендую. Від нашої квартири ми прогулялися реально 10 хвилин, і ось ми прийшли на перший такий загальний пляж. Він безкоштовний, тут просто всі стелять свої рушнички та купаються в морі. Виглядає він так собі, скажу чесно. Мені не сильно подобається, як виглядає пляж. Ну, загальний пляж, він завжди <laughs> такий собі, але водичка дуже чиста в морі та дуже тепла. Але що мені ще не подобається, це те, що тут не глибоко зовсім, от прям мілко дуже. І треба далеко-далеко заходити, щоб хоча б окунутися. Ми скупнулися, вирішили, що ми зараз трошки обсохнемо буквально 10 хвилин і підемо прогуляємось 25 хвилин ще до одного пляжу, подивимось, як він виглядає. Там ми теж скупнемось і потім вже підемо до квартири перевдягатися на вечерю. Так, знайшли ми такий непоганенький пляжний клуб із музикою. Зараз подумаємо, можливо, тут зупинимось просто посидіти біля водички, але тут пляжу немає, як бачите. Тут просто є лежачки на бетоні і вхід у воду по сходинках або <laughs> пригнути, якщо ви любите ризикувати. Я не сильно люблю ризикувати там, де я не знаю. Зараз ми ще повернемо туди за рог, подивимось, що там. Ми не переслідуємо цілі просто сісти на одному місці та засмагати, тому ми захотіли, коротше, прогулятися і подивитися, які тут є пляжі, як тут виглядає вся берегова лінія. Водичка, ну прям, ну кристально чиста, видно всі камінці на дні, така вона прям ласкава, тепла, клас. Але тут не глибоко, може десь метр або 1,5 метри. І ось так виглядає це зі сторони.
Тут такі мальовничі камені. Зараз пройдемося на ту сторону. Коротше, тут мені подобається набагато більше. Тут, як бачите, дуже мало людей. Ну, але й бухточка маленька. Але тут дуже багато каміння. А ми забули свої спеціальні коралки в себе у квартирі. Ми просто босоніж, і босоніж, звичайно, не так зручно. Хлопець мій не зміг зайти, тому що він майже 90 кілограмів, в нього широка нога, а в мене маленькі ніжки, і я лише 52 кіло, то мені може, я трошки легше, і мені може тому воно не так боляче відчувається. Я тут полежала нормально, так 20 хвилин. Знайшла ось такий гарний камінь, але ми додому його не заберемо, це я просто вам хотіла показати. Зараз обсохнемо і вже, напевно, що будемо йти назад до квартири, перевдягатися та шукати якийсь ресторанчик, щоб повечеряти. Бо ми обід дуже швидко з'їли сьогодні. Він був такий, типу, простий. Я просто хотіла куриного супа, та в мене був сендвіч. Ну, в принципі, і все. Він був дешевий, швидкий, і нам було норм. Але на вечерю хочемо щось таке покраще знайти. Вийшли ми на вечерю у старе місто. Я вам багато зніму старого міста. В наступному ні, через один випуск буде багато старого міста, коли ми підемо на таку типу оглядову екскурсію. Зараз трошки підзніму. Дуже багато тут, о, звичайно, ти миєш свою жопу. <laughs> Якраз коли я знімаю. Багато тут дуже котиків безпритульних. Можна про котиків сказати, що вони безпритульні? Собак немає, а ось котиків дуже-дуже багато. Ось так гарненько виглядає старе місто, але нагадаю ще раз, більше про це буде через один випуск. Так що підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нічого. І, звичайно, ставте свої вподобаєчки, не забувайте і про це. Поки Джаред зайшов в аптеку, бо дуже його закусали бідненького комашки, я трошки вам розкажу, поділюся враженнями. Значить, враження від пляжу. Чесно скажу, ну, типу, норм, але я не в сильному захваті. Завтра в нас буде велика морська екскурсія, тож я думаю, що завтра буде саме найцікавіше, саме найгарніше і так далі. Дивіться, як гарно виглядає старе місто. І думаю, що завтра мені сподобається. А поки що сьогодні мені, ну, типу, ці громадські пляжі Спліту, ну, так собі вони для мене виглядають. Обов'язково треба помахати в камеру. Молодець! От, тому Я не в дуже сильному захваті, але вода була тепла, вода була чиста, і це найголовніше. Зараз ми вечеряємо, і сьогодні ми раненько йдемо спати, тому що завтра в нас починається екскурсія о 7 ранку. І завтра в мене, до речі, день народження, тож в наступному випуску можете мене привітати з днем народження. А взагалі-то подивіться, як гарно виглядає ця площа при такому вечірньому освітленні. Ну, вообще. Ні, ну гарно ж, ну скажіть. Клас. Сьогодні на вечерю в мене восьминіг із печеною картоплею. Воно так смачно пахне, я вам передати не можу. Я обожнюю морепродукти, тому тут збираюся їсти тільки їх. Ще я спробувала хорватське вино, вже майже його допиваю, поки мені несли мою страву. Дуже смачне, це типу сухе вино, але воно таке, ну, типу, дуже м'яке, не сильно сухе. Смачного. І така порція коштувала 36 євро і 7 євро був келих вина.
Всім дякую, що додивились це відео. Не забувайте ставити свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також писати свої коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові випуски. А ми з вами побачимо знову вже зовсім скоро. Всім па-па!